Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду випускати голубів на другу дистанцію 150 метрів. Приготував для них коробку, зараз буду ловити і їх сюди пускати. Загрузив їх, зараз вийду на 150 метрів, може менше, може більше. І буду їх випускати. Прийшов я, там червона криша. Зараз буду їх випускати. Так. Головка. Так, і полетів один. Що ж, зараз підемо. Перший прилетів. Пройшло хвилина з половиною, перший прилетів. Будемо ждати ще трьох.